Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Viper. Дякую за підписку, а ми починаємо. Фарм 10-го хардового дракона в два герої. Дякую Максиму із клану Смузі від Бандери за те, що надав свій аккаунт для записання цього відео. Два героя – це Гнішак, це Ліліту. Гнішак тут обов'язковий, можна сказати, безкоштовний герой. Всі, хто хотіли і могли, зробили на нього злиття. Другий герой тут Ліліту, але вона є не обов'язковою. Тут може бути будь-який жирний рес. Наприклад, може бути Скіла, може бути Драха, може бути безкоштовний Пітіон. Давайте ми подивимось, як разом із Ліліту вони проходять вдвох 10-го дракона. Також по завершенню бою ми перейдемо і подивимось на параметри, таланти і всі деталі цих двох героїв. Отже, починаємо. Зайшли на першу хвилю, тут вже гнішак понакидав своїх бомб на мобів, також зменшення атаки, що немало важливо, адже герої атаки і вони дамажать своїми скілами саме від атаки. Понакидав вже своїх бомб, також прокнув сірчаний камінь. Ось один раз гнішак вже від'їхав, Ліліту його реснула. Так, і що у нас виходить? Виходить перша хвиля, ми проходимо рівно, друзі, за хвилину. Давайте подивимось, за скільки часу ми пройдемо другу хвилю. Я думаю, час орієнтовно буде однаковий. Також в цій команді, в цьому тандемі, давайте їх так назвемо, пасивна навичка Ліліту класно зіграє свою роль, адже тут дуже багато масових ударів на хвилях. Також Ліліту класна для гнішака тим, що вона накладає на нього баф атаки, і його бомби трішки більше дамажать, адже бомби дамажать саме від атаки. Дивимось, гнішак накидав вже своїх ядів максимально.
І що? Пройдемо за трішки довше, ніж хвилину. Якщо кардинал зараз всіх не підніме. Ні, не піднімає. 2 хвилини 6 секунд і ми вже на драконі. Дивимось зараз, як вони будуть з ним змагатися. Продамажує так непогано дракон. Гнішак не накинув на нього зменшення атаки. І, можна сказати, майже на пів ХП продамажив наших героїв. Зараз потрібно ось додатковий хід, зменшення атаки накинув, вже дракон буде не так сильно нас продамажувати. Накинув на нас дракон слабкість та яди. Прокає на драконі сірчаний камінь. Зараз так непогано продамажить його. На 700, друзі, 14 тисяч на хардовому 10-му драконі сірчаний камінь дамажить. Ну так досить велика, майже лям. Друзі, 3 хвилини поставили рекорд в два герої 10-й хардовий дракон. Давайте ми перейдемо до героїв, подивимось, що вони одягнуті. Перший герой – Гнішак. Регенерація і сет сприйняття. Також тут є колечко на перезарядку. Ну, воно не так важливо. Приємність. Є амулет на контратаку, тобто йому можна дати навіть 3 на контратаку. Буде досить класно, він буде ще більше бомб накидати. По навичках, звісно, залитий. Давайте параметри кінцеві подивимось. 45 тисяч здоров'я, 3200 атаки, майже 3000 захисту, швидкість, дуже важлива швидкість, 292, майже 300 швидкості дали. Кріт шанс, кріт урон нас не цікавить, опір 253, як ми бачили, на хвилях достатньо, на драконі трішки ні, адже він свої яди та слабкість накидає. Друзі, точність 421, таланти ось такі. Якщо ви будете робити гнішака, можна сміло копіювати. Переходимо до Ліліту. Ліліту одягнута в солянку, сет безсмертя, витривалість та швидкість. Параметри ось такі: 75 тисяч здоров'я, 3,5 захисту, 267 швидкості і 412 опору. По навичках, звісно, залита. Таланти, друзі, ось такі. Дуже таки досить універсальні таланти. Також на гнішаку дар сірчаний камінь. Ось такий тандем з легкістю проходить 10-го хардового дракона. Щоб було корисно, тисни вподобайку, підпишись, підтримай український контент та зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.